Усім привіт! Сьогодні у нас 17 лютого, понеділок, та сьогодні у нас буде Market Review. Що ж, давайте глянемо, що може принести нам цей торговий тиждень по основним нашим інструментам. Що ж, по BTC. В першу чергу ми працювали від зони 98 500 100 тисяч, тобто ми підходили до цієї зони і фактично там чуть-чуть буквально попрацювали з нею, тобто у вигляді одного невеликого дотику, після чого ми отримали реакцію продавця і в принципі у нас залишаються всі абсолютно актуальні цілі з тих цілей, які ми могли собі ставити раніше. Тобто це цілі у вигляді зони досить такої широкої підтримки на 92 200 до 94 тисяч доларів. Відповідно, поки що BTC не виглядає якось впевнено в ринку, тому що зараз ми бачимо його таку певну слабкість. Тобто покупець в ринку, звичайно, є, але цей покупець знаходиться набагато нижче. Тому зараз нам потрібно для того, щоб ми могли працювати в лонговому контексті, торгуватися вище, ніж 97 тисяч. Тобто це те, що може нас потенційно підкинути знову до верхньої зони супротиву, це на відмітку 98-100 тисяч доларів. У випадку, якщо ми будемо торгуватися нижче 97 тисяч, нам відкривається шортовий контекст. Можна розглядати його до навіть 90 тисяч в моменті. Тобто це такий самий сценарій, який може бути. Плюс ми бачимо, що зараз, відповідно, покупець є, але цей покупець знаходиться в районі 94, і якщо так брати, то до 91 тисячі. Тобто десь тут можна потенційно ловити BTC, але це будуть, можливо, більше корекційні входи, ніж якийсь чистий рух. Тому тут потрібно тримати руку на пульсі. По біткоін-домінації зараз, звичайно, ми бачимо, що після такого імпульсного оновлення минулого хаю ми побачили дійсно його живий рух. Тобто зараз ми бачимо, що біткоін-домінація у нас впала нижче, ніж 61-50% з огляду на те, що зараз у нас BTC, в принципі, може плюс-мінус більше набагато перформити, ніж інші екосистеми, то я не здивуюся, якщо у нас біткоін-домінація спробує знову підрости, що відповідно скажеться на всьому ринку. І Якщо дивитися по співвідношенню ефіріум до BTC, то в принципі тут ми не дійшли до однієї з ключових зон, не враховуючи моменту, коли ми доходили сюди саме на імпульсному русі, але це не був технічний рух, тому ми, в принципі, можемо знехтувати таким сценарієм. Але не відклоняючись від теми, хочу просто нагадати, що ми не дійшли до основної зони 0.2450. Відповідно, поки що ми не можемо говорити про якийсь, скажімо так, розворот по співвідношенню ефіріуму до бітка, що знову ж таки сходиться з моєю ідеєю стосовно того, що біткоін-домінація буде рости, і відповідно сам ефіріум до BTC ми також будемо бачити нижче, і в такому випадку і сам ефір у нас буде також знаходитись нижче, що в принципі тут сходиться з основною моєю торговою ідеєю, тому що зараз ми бачимо, що ефір в моменті пробував торгуватися вище, пробував переходити за відмітку 2800, але поки що це було не актуально, тому що ми бачимо, що у нас було дві тестових спроби на те, щоб перебити цю відмітку, але ці тестові спроби не увінчалися успіхом, і відповідно зараз для ефіру у нас відкрита дорога вплоть до 2000 доларів, але це при такому найгіршому сценарії. В принципі, я би тут, можливо, орієнтувався ще додатково на відмітку в 2550. Тобто, якщо ми ще й додатково заходимо за 2550, то в такому випадку у нас відкривається потенційна дорога до 2380 та 2000 доларів за один ефіріум. Але для того, щоб говорити про якісь лонгові сценарії, нам знову ж таки потрібно перейти за відмітку 2800. Та наступною нашою ціллю буде відмітка 3000 за один ефіріум. Якщо говорити про Solana, то по Solana ми рухаємося по такому, скажімо так, робочому сценарію, тому що ми в моменті працювали з відміткою 210 доларів, потім ми отримували якусь проміжну реакцію на відмітки 195, 200 доларів, і зараз ми бачимо, що потенційно у розвитку подій ми можемо дійти до відмітки в 164 долари, але потрібно також не забувати, що тут у нас є така трохи трендова ліквідність, яка потенційно може також послугувати таким певним магнітом, тому я не здивуюся, якщо зараз ринок дадуть в моменті пролити нижче, тому тут варіант такий, що можуть дати ще і нижче по Solana. Але для того, щоб ми могли говорити про те, що можуть дати ще нижче, нам потрібно прийти до відмітки 164. Поки що все одно ми бачимо, що на цих діапазонах, де зараз торгується Solana, у нас є певний покупець. Це ми бачимо по минулим відкупам, тобто це були досить агресивні відкупи, і у випадку, якщо нас будуть спускати нижче, то знову ж таки я би орієнтувався би на можливі агресивні відкупи навіть до зони 170, тобто нас можуть пролити десь сюди. І у випадку, якщо ми побачимо ось такі відкупи, які у нас були раніше, то в принципі плюс-мінус буде все окей. Але якщо ми такі відкупи в моменті не побачимо, то відповідно для нас буде відкрита потенційна дорога до відмітки 164. Також хотів прокоментувати ситуацію по WIF, тому що WIF досить такий популярний зараз для торгівлі, але тут є певні нюанси. Нюанс перший складається в тому, що ми так і не дійшли в моменті до ось основної зони на відмітки 0,45. Тобто, поки ми до неї не дійшли, я би тут зараз взагалі не рекомендував відкривати хоч якісь позиції з розрахунку того, що ну, я все-таки вважаю, що треба в моменті бути більше про безпеку, ніж про фінансову вигоду. Але все одно, типу, ми бачимо досить непогану реакцію від відмітки 0,55, тобто це відмітка, яка у нас запустила в ринок уже певного покупця, да, і по імпульсу ми бачимо, що покупець є у нас на відмітки 0,55, тому ми можемо цю відмітку виставляти собі як такий додатковий орієнтир. Чого я очікую зараз? Все-таки я би хотів, щоб WIF у нас прийшов до відмітки 0,45 і вже від неї ми могли б шукати якісь лонгові контексти. Але поки що все одно у нас залишається така ціль номер один – це перебити наш low цього падіння, і в такому випадку приходимо до 0,45. Якщо ж ні, то тут буде потрібно дивитися на якісь уже лонгові сценарії, але ці лонгові сценарії у нас можуть бути тільки після того, як ми переб'ємо хай ось цього відкупу. Тобто, якщо ми переходимо за відмітку 0,80, потенційно це нам відкриває шлях до 1 долару і навіть трошки повище.
Якщо говорити про тон, по тону у нас взагалі тут майже нічого не змінилося за останній час, тому що тон після проливу, який був на ринку, в принципі, ринок хоч якось відреагував, тобто були і є проєкти, які, в принципі, плюс-мінус відкупили, але тон, як ми бачимо, він поки що стоїть на місці, тому тут ціна абсолютно себе поки що ще ніяк не реалізовує. Але мені тон особисто подобається, тому, в принципі, він підходить для такого підбору, да, для спотових позицій, для холда. Тому я думаю, що у тона ще буде свій час на реалізацію. По PEPE ми з вами працювали в шортовому контексті від відмітки 10.84. Тут поки що у нас все взагалі йде за таким внутрішньоробочим планом, тому я все-таки вважаю, що було би логічне пробувати знову прийти ось до відмітки 0,800, тобто до нижньої зони підтримки. Поки що план такий: для того, щоб ми могли говорити про продовження якогось лонгового сценарію, нам потрібно зайти вище, ніж відмітка 10.85. Тобто це потенційно нам може відкрити вже дорогу наверх, але поки цього немає, нам трохи зараз не про лонгові сценарії потрібно говорити. І також сьогодні я би ще хотів сказати декілька слів стосовно американських фондових індексів, тому що зараз <clears throat> ми бачимо, що фондовий ринок, він відчуває себе набагато краще, ніж крипторинок, тому я думаю, що тут також потрібно нам прокоментувати. В першу чергу у нас індекс S&P 500, тобто це індекс, в який входить 500 виробничих компаній, знаходиться на екстремальних відмітках, тобто ми бачимо, що ми буквально знаходимося біля хаю, плюс у нас була корекція, всю цю корекцію ми відпрацювали і в такому контексті будемо рухатися і надалі доверху. Тому торговля індексами, вона набагато може бути в моменті вигідніша, ніж торговля якимись іншими активами, тому що індекси, якщо ми подивимося, скажімо так, на історичну його складову, вони там майже весь час ростуть. Звичайно, корекції вони бувають, типу без корекцій ми не можемо працювати ніяк, але якщо ми так глянемо, то ось у нас був період коронавірусу, коронадамп, коли у нас індекс S&P 500 з 3400 скоректувався на 2160. Здається, що корекція була досить великою, але просто згадайте, що це лише 30% по маркету. Відповідно, для крипти, якщо так порівнювати, це може бути там звичайний понеділок чи звичайний вівторок дати мінус 30. Для індекса S&P 500, який така корекція займала певний проміжок часу, це досить такий сильний удар був, і відповідно після того ми побачили непогане зростання. Якщо брати від low, це 2180 до наступного хаю 4800, тобто, грубо кажучи, там трошки більше, ніж X2 за ну, майже там за 2 роки ми зробили. Звичайно, корекції вони бувають, тобто індекси не можуть рухатися в безкорекційному стані, але все одно, якщо брати на довгострокову перспективу, то, грубо кажучи, немає питання, де саме ви купите індекс, тому що, як правило, він виросте. Але для того, щоб правильно їх купувати, потрібно також слідкувати і за якимись іншими напрямками, такими як, не знаю, там, ставка ФРС і так далі, і так далі. Тому що індекси, на них впливає дуже велика кількість різних макрофінансових подій. І також я хотів би ще подивитися індекс NASDAQ 100, тобто це індекс, в який входить 100 технологічних компаній, і зараз він у нас знаходиться на відмітці свого all-time high на ціні 22 183 долари за індекс, що, в принципі, дуже непогано, враховуючи, що індекс зараз, можна так сказати, що в режимі онлайну оновлює свій all-time high та потрошки може рухатися доверху. Це нам говорить про те, що економіка США в моменті вона зростає і, можливо, це, скажімо так, десь на якийсь певний крок приближує рецесію на індексах, і, в принципі, ось така поведінка індексів, вона може показувати нам про можливість рецесії, але з іншої сторони, економіка США, ми бачимо, розвивається, не враховуючи той факт, що у нас є заява ФРС про відсоткові ставки, у нас є те, що інфляція підвищилася, і це, відповідно, також буде мати свій вплив на ринку. І у нас також є заяви Трампа про те, що ставку потрібно буде знижувати. Але, як бачите, індексам на це є що сказати, і вони в такі моменти продовжують оновлювати свій all-time high. Тому рекомендую дивитися також і в сторону диверсифікації власних активів і диверсифікацію власної торгівлі. В мене на сьогодні все. Всім дякую, що додивилися цей Market Review, і зустрінемось на наступному.